Нова поставочка, лот дитячого літнього одягу Lupilu. В даному лоті у нас буде сорок, е, ш- сорок комплектів, з них п'ять ось таких комбезів і чотири позиції буде некомплектні. Значить, лот коштує три триста сорок, один костюмчик такий вісімдесят гривень. Значить, вони у нас будуть два види, і це в цьому лоті буде один ось такий. А два види — це ось такі голубенька футболочка і оранжеві шорти, і для бежевих мам отакі <laughs> бежевий костюмчик. Показую ближче, як вони виглядають. Значить, це ось така бежева е, футболочка, ззаді на кнопках. І такі круті шортики, спереді кишеньки накладні, а ззаді ось такі ведмедика личко. І голубенький виглядає ось так. Це така класна голуба футболочка ззаді на кнопочках і такі е, с- ем, оранжеві шортики з накладними кишенями. Значить, е, комбінзончики будуть у нас ось в цьому лоті три таких класних комбінзончика для дівчинки в такому кольорі і два ось таких сіреньких. Е, і розпаровочка у нас в цьому лоті тридцять п'ять гривень одна футболочка і три пари шортів. Це буде некомплектні. Значить, це лот три триста сорок, розмір шістдесят два шістдесят вісім, сімдесят чотири вісімдесят, вісімдесят шість дев'яносто два. Під відео розпишу, скільки буде яких видів. Таких лотів є два. Другий подібний на цей. Замовляйте у менеджерів.